Привіт всім, прекрасного дня. Це проект «Без броні» на еф ем Галичина. Мене звати Андрій Жолоб. Я сподіваюся, ти вже нарешті запам'ятав, як я виглядаю. І що це саме я з тобою говорю. Наступний наш випуск, точніше, теперішній наш випуск, теперішній наш гість і теперішня наша розмова буде у напрямку медичному. Але тут ми поговоримо вже не про медицину на полі бою. Тут ми поговоримо вже про медицину на такому крайньому етапі евакуації, у великому госпіталі, у великій лікарні. І спочатку я готовий показати і представити нашого гостя. Отож, Остап Зубач. Остапчику, представся, будь ласка.
Привіт всім. Мене звати Остап, я український лікар,
Ну, так ґрунтовно.
травматолог.
Нащо щось більше розказувати, правда? Е, Остапе, скажи, будь ласка, як тобі між собою відрізняються цивільні пацієнти і ті пацієнти, яких привозять з евакуації? Адже анатомія згрубша та сама. В принципі, ремонти, як то кажеться, людського тіла, вони не можуть відрізнятися, бо людське тіло, що у військового, що у цивільного, абсолютно аналогічне. В чому специфіка, от, власне, роботи з військовими пацієнтами?
Це насправді дві великі різниці. Дві великі різниці, два різних види травм, зовсім різна важкість травм, тому що те, що ми робили раніше, воно докорінно відрізняється від того, що ми робимо зараз. І, і головне, що ми продовжуємо вчитися. Вчитись на своїх помилках, ми продовжуємо вчитися в наших друзів. За кордону вони часто вчаться в нас.
Ну, справді, бо тому що з такою кількістю бойової травми, я думаю, навіть закордонні медики не стикалися.
Є такий парадокс, що країни, які воюють, вони не пишуть науку, не аналізують і попросту не мають ресурсу, сили, часу. Але країни, які не воюють, вони аналізують, вивчають цей досвід і намагаються його покращити. І в тому сенсі завжди виходить обмін, тому що лікарі з-за кордону мають великий багаж знань свій, але такого досвіду вони навряд чи мають.
Ти знаєш, я не раз стикався от навіть з побратимами іноземними, американцями, зокрема, і так далі, які там відпрацювали свого часу кампанії в Іраку, в Сірії. Вони працювали тиждень умовно в нас на Інгулецькому плацдармі, виходили і казали: пацани, ми такого в житті не бачили. Ми не уявляли, що на нас стільки всього може летіти. А, власне, запитаю тебе, чи дійсно моральне право мають е, іноземні медики чомусь нас повчати? Чи це не повчання, а швидше навчання і допомога? Як це правильно сприймати? Бо тому що, ну, багато хто от висловлюється, що вони нам можуть сказати? Вони такого в житті не бачили, вони не знають, про що йдеться.
Тут дуже залежить, з ким спілкуватися.
Лікарі, які спробували цього пороху, вони зазвичай дуже обережні в своїх оцінках, вони дуже професійні і вони дуже добре вміють слухати. Найчастіше питання виникають на такому перепаді кваліфікації, там, де люди, які не мали зовсім досвіду, вони в якийсь момент відчули, начебто вони надзвичайно компетентні. Ті лікарі іноземні, які прийняли участь в Іраку, в Афганістані, мені довелося зустрічати лікарів ще з В'єтнамської війни, вони активно їдуть в Україну, щоб поділитися досвідом, щоб найперше, щоб бути причетними. Тобто вони відчувають моральне, моральну необхідність бути тут. І знов, коли зав'язується діалог, на стику цих досвідів народжуються нові ідеї, народжуються різні способи лікування, тому що травма, яка виникає зараз на полі бою, вона зовсім інакша. Начебто всі це бачили, але зараз це новітня війна з використанням інакших засобів ураження, зовсім інші терміни евакуації, інші можливості. Ті країни, які вели війну переважаючими силами і мали можливість проводити військові операції так, як їх навчали, так, як вони вміють, і з забезпеченням таким, як для цього необхідно, безумовно, вони мали інший досвід, ніж той досвід, який отримала Україна.
Остапе, скажи мені, будь ласка, точніше, навіть не мені, а от нашим слухачам, нашим глядачам, чим же ж відрізняється отак особливо бойова травма умовно від травми в Д Т П? В чому є отака специфіка? Бо люди часто не розуміють, ну травма та й травма, чому ж вона так у військових довго лікується, важко реабілітується. В чому специфіка тої бойової травми?
Специфіка в тому, що це є дуже комплексне ураження. Комплексне ураження різних систем, різних органів. Дуже часто це є поєднання різних факторів термічного і механічного ураження, хімічними різними, причому забороненими засобами ураження. Так? І комбінація цих факторів чинить дуже поліструктурний вплив на організм людини. Не тільки фізичний, фізіологічний, а й ментальний. Тобто на виході ми маємо комбінацію різних факторів і комбінацію різних травм, які ускладнюють одна другу.
Через те, якщо взяти двох пацієнтів з приблизно однаковим набором переломів чи ушкоджень, але вони будуть зовсім різні в плані лікування, прогнозу, видужання, соціальної адаптації і загалом подальшого життя.
З лікарем-травматологом Остапом Зубачем говоримо сьогодні про співвідношення і співпрацю між цивільною медициною і пораненими, між цивільними друзями пораненого і самим пораненим. Ми говоримо сьогодні про порозуміння. Поки ти слухаєш цю інформацію, не забувай натискати дзвіночок, підписуватися на наш канал «Без броні», не забувай лайкати, коментувати. Ми готові спілкуватися. До речі, ти от за соціальну адаптацію згадав. Як би там не було, лікар працює не лише безпосередньо з тим, щоб відновити цілісність кісток, сухожиль та судини і всього решта. Він працює загалом з людиною, з пацієнтом. А тепер запитаю з іншого боку. От ми говорили про різницю бойової травми і травми в побутових умовах. Тепер запитаю про ментальний стан пацієнта після побутової травми і різницю ментальний стан пацієнта, який отримав травму в бойових умовах, тобто пораненого військовослужбовця. Як і чим відрізняється оця комунікація з пораненим?
Ця комунікація, очевидно, відрізняється, але є стадійність. Е, наша лікарня велика, і дуже часто це є в ланцюжку евакуації п'ята або шоста ланка. Тобто пацієнт, який до нас доїжджає, є велика експозиція часу, з ним вже хтось працював, є лікування. Ті пацієнти, яких ми отримуємо, вони психологічно, ментально інакші, військові. Зовсім інше, це перша ланка, там, де є гостра відповідь на травму, людина перебуває в складних умовах, і це зовсім інший етап і зовсім інші, інші ментально пацієнти. У нас був такий досвід, коли була атака на Яворівський полігон, і наша лікарня прийняла один за другим шістдесят п'ять людей і нон-стоп. І в той час ми були першою ланкою евакуації. Так? Тоді ці пацієнти були знов інші, ніж ті, яких ми зараз отримуємо, яких ми зараз лікуємо.
Щодо відвідувань, от як ти зауважуєш, знаєш, багато хто з знайомих, друзів хотів би відвідати пораненого в лікарні, але цивільна людина і так вона є, скажімо так, має свої певні стереотипи, можливо, соромиться військового, а особливо пораненого військового. Як ставляться самі військові до тих моментів, коли їх відвідують цивільні друзі, не лише побратими, ну там, умовно, сім'я – це само собою зрозуміло, це прекрасно. А от як вони ставляться, коли приходять сусіди в гості, там, е- знайомі з цивільного світу, вони зляться чи навпаки для них це приємно?
Те, що я спостерігаю, вони дуже адекватно реагують на прояви уваги. Насправді цього бракує. Суспільство часто не знає, що сказати військовому, особливо людям з втратою кінцівок або з такими вираженими візуальними дефектами, часом намагаються якось уникнути спілкування. Але це молоді люди, цілком притомні, вони адекватні, вони часом адекватніші за багатьох інших, там, які отримали травму десь по, перепрошую, під алкоголем або в таких якихось молодіжних розвагах. Вони цілком нормально, більше того, вони дуже часто потребують такого спілкування. Це є елементом повернення в, в такий більш цивільний простір спілкування.
Скажи мені, а на лікарів, на обслуговуючий персонал лікарні не буває у ветеранів реакції, типу, та ти перше піди повоюй, потім будеш...
У мене був такий випадок. У мене і не один, причому таке трапляється. Але це знову людина, яка була до отримання травми доброю, вона стає добрішою, яка була зла, часом стає злішою, яка була впертою, впертішою. Але бувають і такі гострі реакції. У мене був такий випадок, я кажу, окей, дивись, я лікар, і, і, і моя задача лікувати, я це роблю. У мене був досвід на Скнилові надання допомоги на полі, коли дуже багато травмованих і дуже обмежений ресурс. І ти робиш те, що тебе навчали. Знов, так мені не пощ... або не пощастило, чи пощастило приймати пацієнтів з Яворівського полігону, коли зранку відчиняються двері і починають возити пацієнтів один за другим, за третім, за четвертим. Але це величезна робота цілого колективу. Всі працюють, всі лікарі, санітарки, медсестри. Я кажу, дивись, я маю свій травматичний досвід за плечима, а ти маєш свій. В якійсь мірі ми є подібні. Тільки те, що життя насипає кожному в своє горнятко трошки різного. І зазвичай така розмова, тобто історія полягає в відвертості, в щирості.
Е...
Якщо це щира розмова, такі гострі реакції, вони зазвичай вони зникають. Він починає бачити в тобі людину теж. Не лише лікаря, там чувак в якійсь білій або синій штуці з маскою. Він бачить, що ти така сама людина, теж вразливий, ти теж зроблений з м'яса, тобі теж буває незручно, ти теж не спиш, або ти теж... Ну, одним словом, він тебе сприймає ближче як свого.
Ти працюєш в оцій, в Т М О один, та, територіальне медичне об'єднання номер один міста Львова, ця вся екосистема UNBROKEN.
Так.
Там є переважно цивільні лікарі, наскільки я розумію.
Є лікарі цивільні, але вже багато наших лікарів отримали військовий досвід.
Багато хто воював, повернувся, зокрема нейрохірург Роман Савка, хлопці з анестезіологічної бригади, частина інших лікарів.
Ти зауважуєш, що в них якесь інакше ставлення от є, власне, і порозуміння з військовими в тих, хто вже пройшов цей військовий шлях?
Отже, це, знаєш, це так, як, я тобі скажу, в тебе пес і в мене пес, так чи ні? Це достатньо, ну, це не навіть достатньо одного погляду, чи там по, ну, це коротка історія. Відчути свого на відстані, відчути, що людина така сама.
Угу.
Є таке, абсолютно є.
Скажи мені постійно, от навіть мої побратими говорять про те, що є величезна критична нестача медиків на фронті. Чи розумієш ти, от як представник медичного світу, чому так неохоче лікарі йдуть переймати цей досвід і підтримувати країну? Я розумію, що є багато тих, хто боїться йти безпосередньо в бойові підрозділи, в штурмові, в морську піхоту, бо це є ну, робота на полі бою, на межі зіткнення. В медиків є, напевно, лікарі це є, ну, чи не єдина ланка на війні, яка має чітко свою позицію. Бо вже зараз нема такого, щоб, знаєш, поголовно, я пам'ятаю, коли я в двадцять другому прийшов, то неважливо, ти лікар, не лікар, їдеш на евакуацію на передній край. Зараз вже, принаймні, мудрі бригади стараються зосереджувати роботу вмілих лікарів на стабілізаційних пунктах і так далі. Чому ж зараз далі лікарі так впираються, ховаються і так далі? Бо принаймні розумію, що по моїй лікарні, в якій я працював, там далі теж люди впираються, не хочуть. От роблять все, щоб не піти працювати на фронт. В чому тут історія?
Я думаю, що це недостатність комунікації. Треба більше говорити. Треба... Очевидно, багато речей змінюється. Зокрема, зовсім недавно був прийнятий е, указ, так, щоб надати лікарям, які не мали первинного військового звання, не, очевидно, не пройшли військової кафедри, щоб надати їм первинне офіцерське звання. Так? Тобто людина має кваліфікацію, людина має досвід, людина є лікарем, але вона раніше потрапляла працювати, скажімо, не по своєму фаху, могла потрапити фельдшером, чи бойовим медиком, чи кимось.
Я тобі чесно навіть признаюся, я таких людей витягав з посади гранатометника, лікарів, яким казали, ну ти ж не маєш ніякої кафедри, ну яка різниця, що ти лікар, будеш гранатометником. Я їх забрав до себе в медичну роту фельдшерами. Чи навіть там санінструкторами, просто щоб людина була на місці і виконувала свою роботу. Зараз дійсно, то, що ти кажеш за цей указ, він все одно передбачає, що людина повинна пройти місячні курси.
Вона довчиться, але вона розуміє, що її доля Медична доля професійна, вона більше-менше прогнозована. І я очікую, що це буде мати дуже позитивний вплив.
Саме так, бо тому що навіть молодших офіцерів медичної ланки, знову ж таки наголошу, в розумній бригаді, до їхньої точки зору дослухаються, бо хворіють всі однаково, і солдати, і полковники, і генерали. Тобто від медицини в бригаді дуже багато що залежить, принаймні в моїй сорок шостій наш тодішній комбриг чітко дав зрозуміти, що не буде медицини в бригаді, в принципі, не буде бригади. Тут, тобто, та, я з тобою згоден, що дійсно, якщо людина матиме хоча б мінімальне офіцерське звання і вплив на прийняття якихось рішень, зокрема на етапах евакуації, зокрема по роботі у стабпункті, це однозначно, що воно, в принципі, буде так.
Я думаю, що медики відчують свою суб'єктність, так, що вони є цінними. І це би мало змінити відношення, тому що такий спосіб ротації, який відбувався донедавна і продовжує відбуватись подекуди, він абсолютно неприйнятний, він неможливий по-простому. Тобто ті лікарі, ті люди, які відгукнулися першими, пішли працювати першими, які працюють по сьогоднішній день, вони не є невичерпним ресурсом, вони по-простому не можуть витягнути всю роботу за цілу країну. Вони потребують підтримки, вони потребують заміни, і це, я думаю, найважливіший пункт, який є зараз найслабший. Тобто забезпечення з'явилось, вміння оперувати, воно приходить, багато речей можна змінювати чи підтягувати, але людський ресурс, він дуже, дуже чутливий, потрібний.
Запитаюся, бо питаю то кожну людину, яка з цивільного світу приходить, ти би зміг взяти участь в цьому всьому двіжі? Тобто, якщо прийде твоя, твій час, твоя повістка, ти як до того будеш ставитися особисто?
В тому зміст. Я купив собі все барахло, яке необхідне, воно спаковане і готове. Це обов'язок. Це обов'язок кожного лікаря, кожного громадянина, кожного військового.
А, і на завершення, знаєш, така дуже цікава тема. От завершується умовно період лікування, період реабілітації в лікарні, в якій ти працюєш. І хлопці повертаються в своє вже післявійськове середовище. Особливо це стосується людей з інвалідністю. Хтось повертається до Львова, хтось умовно повертається до Франківська, а хтось повертається в далеке глухе село. Як же ж правильно на місці працювати отим, скажімо так, районним медичним службам, як би ти порадив, як би воно мало бути з твоєї точки зору, тому що та людина реально потребує підтримки, вона потребує саппорту, і не лише силами патронажних служб бригади. Як би мали ту людину підтримувати місцеві медичні служби?
Це дуже складне питання, тому що те, що відбувається зараз, воно називається травматична епідемія. Величезна кількість людей. Величезна кількість людей, які будуть мати певні обмеження в пересуванні, в засобах догляду і таке інше. Тобто, очевидно, що з часом повинна народитися система, система супроводу і догляду таких людей. Таке пробують зробити в Америці при їхніх ресурсах і всій потузі. Так, там є Уолтер Рід центр, величезний е, військовий центр, до якого також і президент має можливість звертатись у разі якоїсь необхідності. Всі військові, там є дуже багато центрів. Вони не вивозять ту штуку, тому що частина залишається все одно поза увагою. Тобто, напевно, це є е, така комбінація, так, між соціальною сферою, медичною сферою, можливо, навіть інколи е, релігійні діячі мають до того теж стосунок в хорошому сенсі, так, там без тиску якогось. Е, різні ланки, спорт, реабілітація, все. Тобто ця штука, вона не може бути лінійною. Це не може бути, як в Радянському Союзі, спустили наказ там провідати раз в півроку, комусь треба провідати два рази в день. А хтось просить, не чіпайте мене, дайте мені відновитись, сходити там на рибалку по-простому, побачитися з хлопцями, обговорити. Це дуже чутлива історія. Вона виникає з такої щирості. Тобто в тому має бути військові дуже, в них загострені рефлекси, загострені відчуття.
Як ворсинки між собою йдуть на контакт, на іскру.
Ага. І вони дуже відчувають нещирість. Тобто, якщо буде якийсь тиск, припустимо, держава буде там, ми робимо так, або так, або якщо ти не робиш так, як ми тобі сказали, воно буде знов не так, та штука не спрацює. При такій кількості ветеранів, при такій кількості травмованих, знов, це навіть не прогноз, це, це вже зараз реальність. Немає такої сім'ї, кого би та ситуація, ця війна обійшла. Тобто зараз усі, хтось військовий, хтось ветеран, хтось мама військового, хтось сестра військового, хтось... Розумієш? Суспільство змінилося повністю. І на це питання має бути зовсім інакша відповідь.
Отже, не раз я казав це і буду казати. Лікуємо не лише тіло, лікуємо душу, робимо оцей конект, робимо зв'язок між цивільним суспільством і військовим, обіймаємося один з одним, бо насправді це і є те, що називається рятуванням того, хто потопає. І треба, головне, зрозуміти вчасно, хто ж потопає і як йому допомогти, при цьому не забувши врятувати самого себе. Сьогодні у мене в гостях був Остап Зубач, лікар-травматолог Т М О один екосистеми UNBROKEN. Ми будемо зустрічатися з лікарями не раз. І я сподіваюся, що сьогоднішня наша розмова чітко і багато кому дасть зрозуміти, як же ж відбувається ота співпраця і порозуміння з пораненим. Відвідуйте своїх поранених, не забувайте про них. Мене звати Андрій Жолоб, це проект «Без броні» на еф ем Галичина. Обов'язково зустрінемося наступного тижня.